Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Стоїть зима. Сніги та морози скували землю, всі дерева вкриті пухнастими сніжними шапками. Та де-не-де можна почути голоси пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі птахи. Зима важка пора року для птахів. Зараз послухайте про життя деяких птахів взимку та як вони добувають собі їжу. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще з весни та влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку їй не завжди вдається знайти схованку, і тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більший мороз, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай літають невеличкими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять якісь ягоди чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі птахи потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і залишатися в рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі ж їх і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових та соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі, взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які близько розташовані до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиглики дуже співучі птахи.
Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі та лісотундри, живуть переважно у лісах, харчуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас в кінці листопада, на початку грудня. Перебувають у нас до середини квітня, початок травня, а потім знову відлітають на північ. А як же ми можемо допомогти пташкам в зимовий період? Звичайно, повинні підгодовувати. Ми можемо змайструвати для них годівнички і повісити на дереві, і не забувати кожний день насипати корм. А чим можна підгодовувати пташок? Звичайно, зерном, насінням, крихтами та несолоним салом. Ніколи не забувайте про своїх пернатих друзів, допомагайте їм, і вони віддячать вам сторицею, веселими піснями та своєю невтомною працею навесні та влітку, знищуючи комах. В народі кажуть, де багато пташок, там немає комашок, де багато птиць, там не буде гусениць. Всяка пташка свої пісні має. Тож підгодовуйте пташок, робіть добрі справи. На сьогодні все, мої любі дітки. До побачення!